Так, Ліза, привіт. Судячи з усього, поки що ти одна. А напиши, будь ласка, як зв'язок, як ти чуєш, картинку як бачиш. Е, мені здається, що моя камера, ну, зображення з моєї камери не рухається. Це правильно? Це правда так і є? Чомусь. Чомусь, чомусь. Так. Ага, ні, вже, вже рухається наче. Так, ну окей, зв'язок, в принципі, начебто є. <clears throat> Так, ну давайте, поки хтось ще долучається до нашого ефіру, можливо. От, я хотів би зазначити, що ми планували о вісімнадцятій годині почати, ось, але, на жаль, світла не було в цей момент, тому, тому ми вийшли на стрім, ну, от як тільки з'явилося світло, можна сказати. Ось, так що долучайтеся за можливості. Ось, ну, а в іншому випадку ви зможете переглянути відеозапис цього ефіру. А почнемо ми сьогодні. У нас тема подача в волейболі. І почнемо ми сьогодні з відеоогляду, з перегляду відео, якщо бути точнішим. Яким чином Олег Плотницький, капітан нашої збірної, здобуває очки для свого клубу в Лігі Чемпіонів. Ось. Ну, цей матч відбувся буквально там пару, кілька днів назад, до тижня, здається. Ось. І в інтернеті з'явилася така нарізка. Ну, давайте подивимось, наскільки ефективно е, діє капітан української збірної Олег Плотницький. І далі будемо продовжувати вже рухатись за планом. Значить, так, переходимо ми в огляд відео. Так, є. От, і запускаємо відеоролик. Поки ми переглядаємо, як майстерно Олег Плотницький подає силову подачу, і не тільки, я хотів би нагадати, що Наші ефіри ну, проходять за планом один раз на тиждень. Поки що це, цей день визначений субота о вісімнадцятій нуль нуль. Ну, звичайно, можливі, можливі корекції, коригування в зв'язку з відсутністю та наявністю світла в наших домівках. Ось. Переходьте на наш YouTube канал, там ви зможете ознайомитися з регламентом проведення наших ефірів і також переглянути тематичний план, тобто теми наших ефірів, які ми будемо використовувати почергово. От. Ну і, звичайно, пишіть ваші запитання в коментарях під час ефірів або під записами наших ефірів. Ось, будемо, буду радий відповісти на ваші запитання. Значить, далі, перед тим, як презентувати план сьогоднішнього ефіру, я... Зараз, секундочку. Я хотів би нагадати, що, що наші ефіри проводяться з головною метою, яка об'єднує всіх українців на сьогодні. Це, тобто ми збираємо кошти для зенітно-ракетного дивізіону або П П О, можливо, комусь простіше, повітряно, протиповітряної оборони, що закриває небо над частиною центральних, центрального регіону України і також захищає об'єкти критичної інфраструктури. Командиром дивізіону є Сочко Віталій, який за сумісництвом гравець волейбольної спільноти Dream Team. Хлопцям постійно потрібне пальне у великих кількостях, от, ну, приблизно двісті літрів пального на тиждень. От, ну і інші необхідні речі, такі як рація, тепловізори, генератори, намети та багато всього іншого, щоб забезпечувати їхню безперебійну роботу. Ось тому ми закликаємо вас, долучайтесь, будь ласка, до нашого збору. Більше детальної інформації ви можете отримати, перейшовши до спільноти Dream Team. Ви можете знайти детальну інформацію під відео, під відеозаписом в описі.
Ну і там також можете знайти реквізити, на які надсилати можна ваші донати. Ось. Так, така у нас вступна частина. А зараз ми перейдемо безпосередньо до теми нашого ефіру. І для початку я презентую вам план, за яким ми будемо рухатись сьогодні. Так, зараз очікуємо, поки він з'явиться на екрані. Так, ну зараз має з'явитись. Я перепрошую, можливі, можливі, ну, як певні збої, нестабільність зі зв'язком інтернет. Ну, що ж тут уже поробиш? На даний момент будемо насолоджуватися тим, що ми маємо. Ось з'явився на, значить, тема нашого ефіру. Я нагадаю, це подача, такий елемент гри, як подача в класичному волейболі. І план буде виглядати таким чином. Спочатку ми розберемо, які ж бувають види подач у волейболі, як вони виглядають. Ми переглянемо відеозаписи, які переваги в якої подачі, от, і в яких ситуаціях яку подачу краще використовувати на майданчику. От, ну і, можливо, встигнемо також порівняти різні види подач. Сьогодні у нас будуть розглянуті основні, на мою думку, види подач, які можна зустріти в сучасному волейболі. Це плануюча, силова та гібридна подача, так звана. Наступним пунктом ми розглянемо тактичні моменти, куди краще спрямовувати подачу для того, щоб вона була максимально ефективною. І заключним, заключним питанням, яке ми розглянемо, це воно буде більш таким практичним, і це будуть саме рекомендації для тренування подачі.
І зараз ми перейдемо знову на відеозаписи для того, щоб ознайомитися з різними видами подач. Так. Значить, зараз з'явиться, з'явиться на екрані, зачекаємо. Ну і перш ніж е, розпочати перегляд е, відео з різними видами подач в класичному волейболі, е, я б хотів би е, зазначити такі основні моменти, що подача, як і завжди, є одним із головних елементів волейболу, тому що саме з цього технічного елементу гри розпочинаються вище згадані види подач. Значить, плануюча подача, зараз зачекаю завантаження відео. Так. Ну ось зараз ми можемо бачити далі. Наступним видом подач, який ми віднесемо до плануючої також. Я на секундочку зараз зупинюсь перед тим, як ми переглянемо це відео. Наступне. Значить, чому називають подачу саме плануючою? То, ну, можливо, хтось не знає, тому що коли ми робимо удар по м'ячу, то при такій подачі м'яч не, не має обертатися. Тобто ми повинні вдарити, щоб він не обертався. І, відповідно, ну, швидше за все, що через опір з повітрям і відбувається, ну і швидкість польоту м'яча відповідної, відбувається планування м'яча. Тобто м'яч буде летіти не по прямій траєкторії, а хитаючись, ну, зазвичай зі сторони в сторону.
І саме цей ефект створює, ну, неприємності на, і труднощі для приймаючих гравців. Ось. Ну і взагалі, якщо сказати наперед, то е, волейболісти, ну і ми можемо зробити удар е, по волейбольному м'ячу, якщо це стосується подачі, наприклад. Е, в принципі, два варіанти у нас є. Або ми б'ємо з підкруткою, е, це стосується саме силової атакуючої подачі, або ми б'ємо е, так, щоб м'яч не обертався, і це і буде наша плануюча подача. Значить, силовий планер, так званий. Зараз ми подивимось на відео, чому силовий, тому що гравець виконує активний стрибок під час виконання цієї подачі і намагається вдарити по м'ячу сильніше. І що, що важливо, що м'яч знову ж таки під час такої подачі не має обертатися. Так, очікуємо на завантаження відео. Ми бачимо виконання польського гравця. От, подачу, яку ми можемо назвати силовим планером. Зараз перекрутимо назад і ще раз проглянемо. Швидкість польоту м'яча такої подачі буде вищою, ніж у звичайної плануючої подачі. Варто відзначити те, що таку подачу зможуть подавати, ну, гравці переважно високого зросту, і, ну, або які мають середній зріст, але високий стрибок. Тому що для того, щоб ну, ефективно ця подача опускалася в майданчик, не вилітала в аут, то дійсно ми маємо збивати цей м'яч під час контакту, ну, під час подачі контакту з м'ячем, ну, на відповідній висоті. Тому ця висота повинна бути не така, як під час стандартної плануючої подачі. Ця подача, насправді, ну, так звана силовий планер, вона поки що, ну, не має широкого, е, ну, не так поширена, як інші види подач, але такі гравці теж з'являються, які її використовують.
Наступний вид подач, який також ми відносимо до плануючих подач, або плануючу подачу, пам'ятаєте, ми можемо називати ще націленою подачею. Тобто подачу, яку, ну, найлегше направити в те чи інше місце на волейбольному майданчику. Ну, чисто технічно це виконати найлегше. То також у нас є такий різновид подачі плануючої, як укорочена подача. Зараз ми відкриємо відео на весь екран і подивимось на виконання укороченої подачі. Укорочену подачу, на мою думку, вона має недооцінений характер серед гравців. І перевага в тому, що, по-перше, вона може мати характер неочікуваності. Якщо ви подає, і комбінуєте цю подачу з іншими видами, а саме таким чином її і потрібно використовувати, то приймаючим потрібно буде переключатись на цю неочікувану коротку подачу, робити переміщення під сітку, щоб е, зробити прийом. Ось. І також е, ця подача, вона змушує е, гравців передньої лінії, е, ну, якби неначе реагувати теж на цю, на цю подачу, і е, таким чином е, може виникнути нерозбірлива ситуація, хто ж має прийняти цю подачу, чи передня лінія, чи задня лінія. Е, повірте, навіть серед професійних команд бувають такі нерозбірливі ситуації. Ось, тому, тому укорочену подачу теж е, я б рекомендував би опановувати тим, ну, тих, тим, кого це дійсно зацікавило. Значить, наступним видом подач, який ми можемо зустріти в волейболі класичному, це силова подача. Тобто під, під, підіб'ємо підсумок. Плануючі подачі у нас розділяються на, план, ну, на стандартну плануючу подачу, на силовий планер та й укорочену націлену подачу. І далі у нас буде декілька відеозаписів з силовою подачею.
Як я згадував раніше, силова подача, виходячи з назви, використовується саме для того, щоб силовим способом виконати труднощі для приймаючих суперника і таким чином зробити перевагу для своєї команди. Ну і тим більше, якщо згадувати термінологію волейболістів, то, я гадаю, всі чули таке слово, як ейс. Це, цей термін використовується тоді, коли ми подаємо подачу на виліт. Тобто ми заробляємо очко безпосередньо. Так, що у нас зі зв'язком? Зараз, секундочку. Не, не зрозуміло. Так, є зв'язок чи немає?